Тобто в світі триває дві глобальних війни, вони всім зрозумілі. Одна за кадри, друга за інвестиції. За кадри теж всім все зрозуміло, що нещасність нації вимірюється кількістю діаспори. От ми п'ята за нещасністю нація в світі. Тобто люди себе сто п'ятдесят років не можуть реалізувати в Україні і через це звідсіля виїжджають. Частинка через загрозу сім'ї, частина просто саме через те, що вона не може себе зреалізувати. Так, де там далі? А куди платить? Так. На сьогодні, по, по різним оцінкам, за кордоном працює близько шість з половиною мільйонів українців. Ми бачимо, як держави включаються в війну за кадри, як знижують візові бар'єри, там блакитна карта, як можна шість місяців перебувати в Німеччині. Знов таки, нерівний підхід. Якщо ти закінчив ай ті, то ти можеш шість місяців шукати роботу. Якщо ти закінчив іншу спеціальність, то, будь ласка, в звичайному порядку. Ми бачимо, що в Малайзії створено державне агентство пошуку талантів. Тобто держави світу моніторять кожну дитину, яка перемогла хоча б там на районному рівні Олімпіади, і потім будують для неї кар'єру. Це партнерство, це не нав'язування, це не рабство. В Туреччині, як, як ти здав тести, від цього визначається твоє майбутнє працевлаштування. Тобто ти, якщо гарно вчився, будеш дипломатом, вчителем, викладачем. Якщо погано вчився, знов-таки механізм державного регулювання. Ми бачимо з вами, що в Україні, наприклад, і дехто з економістів, на жаль, вважає це позитивом, надходження від заробітчан більше прямих іноземних інвестицій. Я буду пошвидше. Друга війна за інвестиції. Знову-таки, всі країни світу, розвинені країни, борються між собою умовами. Да? Ну, ні для кого не секрет, що ми на сьогодні займаємо останнє місце серед наших країн-сусідів по базовим рейтингам з точки зору відкриття бізнесу в Україні. Один колишній високопосадовець говорив, давайте створимо однакові умови, як в Німеччині, тоді до нас хлине бізнес. Ніхто до нас не хлине. Він хлине в Німеччину, якщо у нас будуть однакові умови. Нам потрібні набагато кращі, набагато цікавіші умови. Ось лише за останні роки покращення по трьом галузям зростання імпорту на дев'ять мільярдів доларів. Тобто, з одного боку, наші галузі, які споживають кредитні ресурси по двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків, з іншого боку, їхні конкуренти, в яких кредитування під два відсотки. Наша історія з підтримкою експорту, і історія з страхуванням і підтримкою експорту імпортного, і це точно ніякі не однакові умови. Ми знаходимося на сьогодні в дискримінаційних умовах. І ми бачимо з вами, що три галузі – це дев'ять мільярдів доларів зростання імпорту, і вони дуже чітко показують, що при тому, що споживання фактично не зросло, там був невеличкий пік по євро двадцять дванадцять, означає, що на цю суму померли наші виробники. От, і це треба теж усвідомлювати, а це знов-таки підживлення тієї міграції, яку ми маємо.
Туреччина, економічний прорив Туреччини. Ми всі часто, вона дуже подобається, але чомусь забувають, що сто сорок п'ять індустріальних парків. Оскільки країна велика, її керівництво розуміє, що вони не можуть одразу створити чудові умови з усієї території. Вони кажуть, давайте ми покращуємо клімат загальний, і до цього ми закликаємо, і я думаю, що в цьому може бути якийсь наш компроміс. Дерегуляція, боротьба з корупцією, покращення загального. Але от на цих територіях умови не те, що однакові з розвиненим світом, вони краще вже сьогодні. Вони дотують до сих пір енергетику своїм резидентам, пільги податкові, ось, сприяння підведення інфраструктури. От зараз між двома розвиненими країнами, одна член Євросоюзу, друга Туреччина. Туреччина програла війну Польщі за завод Volkswagen, мільярд євро інвестиція, тому що Польща запропонувала мінус сімдесят відсотків в оподаткуванні. Ось конкретні механізми, от, і як світ на сьогодні влаштований, як він працює. Ми бачимо, коли були прийняті законодавчі акти, невеличке зростання з точки зору особливих економічних виробничих зон і особливих економічних технологічних зон. Коли вони законодавчо закріпили потужні преференції, от, потужні стимули, тоді вони отримали початок свого зростання. Китай так само рухався, я буду пролистувати. Неполіткоректний зараз приклад, але дуже, дуже цікавий. Калужська область. Область сорок п'ять разів менша по населенню за Україну, на сьогодні є головним імпортером українців. двадцять тисяч українців квота на ввезення щороку. вісімдесят чотири нових заводи будуються. Створено шість індустріальних парків, в яких вкладено триста тридцять мільйонів доларів позикових в інфраструктуру, понад сім мільярдів прямих інвестицій. Більше, ніж вся гігантська Україна. От, знов-таки, вони кажуть, да, в усій області ми не можемо навести порядок. У нас немає зарплат для наших чиновників, щоб їх поміняти і залучити на, на, їхню, на їхнє місце висококваліфікованих, високомотивованих, молодих. Бо тоді, коли буде зарплата справжня, чесна у чиновника, тоді його можна буде карати. Офіційно, не платячи людям зарплату, дуже важко приходити і їх карати. Коли люди отримують тисячу сімсот гривень, ну, я думаю, що багато фахівців стикаються з рівнем наших виконавців, і ну, це окрема тема для дискусії. Ось навколо нас країни-сусіди і кількість сучасних офшорів, от, які створені провідними країнами. В Польщі це тільки двадцять одна вільна економічна зона. В них сотні утворень з, з різними назвами, технологічні, індустріальні парки, з кожен зі своїм набором преференцій. І рішення по ним приймається на різних рівнях. Від місцевого, я тут не наводив приклад Чикаго, де мер своїм рішенням пільгує компанії, які він вважає перспективними. Так, у нього є загальний коридор, але в рамках нього є певна свобода. І двісті вісімдесят шість тисяч працівників хай-тек сфери Чикаго виробляють шістдесят мільярдів доларів продукції. Вся Україна експортує, її товарний експорт шістдесят п'ять мільярдів доларів.
Ось, щоб ми просто розуміли, як іде конкуренція за інвестиції, готова інфраструктура, менше бар'єрів. Тобто і так загально класний клімат в цих країнах, але тут ще краще. Ось тут ми боремося, і тут у нас є свобода з кожним інвестором і конкурувати з країнами, бо світ глобальний. От, і всі знають, в кого які умови, що в Чехії, що в Угорщині, що в Польщі. Польща, будучи членом Європейського Союзу, на сьогодні домагається, і я буду, ну, я буду за них щасливий, бо я братська нація на сьогодні нам допомагає багато, продовження з сімнадцятого року на десять років іще пільг в своїх вільних економічних зонах. Хоча коли вони заходили, вони зобов'язувалися виводити на, на загальні режими. Малайзія. В чистому полі рисовому створюється наддискримінаційний, преференційний закон. п'ятнадцять років, дві тисячі компаній, понад десять мільярдів доларів виручка, стотисячне місце, місто, яке, яке живе. Ось, і ми бачимо, коли створюється певний магніт, як там все починає розвиватися. Білоруси. Сім років тому ай ті-експорт складав від п'ятнадцяти до сорока мільйонів доларів по різним оцінкам. Створили парк високих технологій, сфокусували свої зусилля. На сьогодні перше, вони вже зайшли в школи, вони в шостому-сьомому класі профілюють і діткам розказують, що дивіться, не треба ставати економістом-юристом, треба ставати айтішником. Ось хлопці двадцять років дві тисячі доларів отримують, п'ятсот з копійками мільйонів експорт, який фактично на сьогодні за сім років, п'ятдесят чотири відсотки компаній вже не просто аутсорсингові, бо ми в ай ті, я це часто повторюю, такий самий сировинний додаток світу, як і в загальній економіці. От, ми країна аутсорсерів, бо у нас неможливо зареєструвати компанію, інтелектуальну власність, і ми двадцять три роки говоримо про те, що давайте покращувати весь клімат, давайте покращувати. Ніхто ж не заважає. Давайте покращувати, але паралельно давайте створимо точки зростання, на яких ми зможемо на одній, двох, трьох, п'яти гарантувати умови, які вже є в сучасному світі на сьогодні. Ну, це наші страшні цифри. Сінгапур сто двадцять шість мільярдів доларів, хай-тек експорт, два мільярда Україна, один ар енд ді-центр у нас замість трьохсот. Це важливий аспект. Всі країни світу діляться по технологічному розвитку на чотири рівні. Наднизький. Країна торгує тільки тим, що вона викопала і виростила. В неї управлінська еліта некваліфікована. От. І це є сировинний додаток світу. Низький рівень. З'являється базова професія, ну, одна з чотирьох найсвятіших професій, з'являються бізнесмени. І вони купляють устаткування, і вже, умовно кажучи, ми експортуємо не просто зерно, а робимо лапшу. І не імпортуємо лапшу, яку частину додаткової вартості залишаємо в себе в країні. Середній рівень. В країні з'являється базова інфраструктура, з'являються освічені люди.
Забрали или мне еще?
Держава вкладає в факультети, в університети, в імпорт професорів.
У вас, у вас, у вас уже накопилось?
От, і нація здатна повторити чужу технологію, зрозуміти і повторити. Так у англійців ткацькі верстати передрали, Радянський Союз авіацію, радіоелектроніку, космос, Китай, от, він зміг хоча б повторити. І високий рівень, про це пан Володимир правильно сказав, він був у нас чотирма галузями представлений.
Е, В першу чергу це оборонно-промисловий комплекс, ядерні технології, літакобудування. Це де нація здатна сама придумати ідею і сама втілити її в технології. На сьогодні фактично кожної, жодної галузі, крім там частково фармацевтів, хто здатний хоча б повторити те, що ми вміли, немає. То ми деіндустріалізуємося шаленими кроками. Нам розповідають, що аграрна Україна без тваринництва. Ми бачимо кроки, да, по дерегуляції, по знищенню бар'єрів ввізних і що до, що до нас заїжджає, без садівництва, без екологічної продукції і її просування за рахунок держави. Ми експортне агентство з вами не можемо створити з дев'яносто четвертого року. Понад десять проєктів було, при тому, що в усіх країнах світу воно є. Я вже зараз закінчую. Тобто в дві тисячі дев'ятому році ми зупиняли стратегію одного видатного економіста, і яку заслав теж дуже людина патріотична, але вона, на жаль, була сформована в Радянському Союзі, де антитезою всьому поганому був вільний ринок. От все погане, вся планова економіка, все. Ми, ми проти планової економіки. От, ми кажемо, ми за вільний ринок, але для малого і середнього бізнесу.